Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять сьогодні в прямий стрім, тому що в Україні ситуація, яка може привести до розвалу України і до знищення України як держави. Якщо знищиться Україна як держава, то буде знищений український народ. Вирізаний просто. Хтось подумає, та нас не виріжуть, тому що нас залишилося якихось п'ятнадцять-двадцять мільйонів. Виріжуть, повірте, виріжуть, просто виріжуть. Ви знаєте, я не хочу, і мені навіть важко пересказувати події цих всіх днів. Да? Розказувати, що сьогодні, наприклад, Буданов, да, чомусь на російській мові, начальник розвідки, даючи інтерв'ю на російській мові, пояснює, що вибори все-таки будуть і перемир'я з Росією буде. От мене дивує позиція <clears throat> Буданова, начальника військової розвідки України, який на російській мові дає інтерв'ю, чому на російській? І чому він так впевнений, що вибори будуть, що нас дотиснуть? Це його позиція. Чому він впевнений, що буде перемир'я з Росією? Ви знаєте, не це тільки мене дивує. Мене дивує те, як українці готові своїми руками знищити Україну. І я, як український історик, скільки раз повторюю, що історія повторюється по колу. Пам'ятаєте тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік? Пам'ятаєте, як герої Крут ішли кількістю п'ятсот чоловік на п'ятитисячну армію більшовиків Муравйова? А в Києві було п'ятдесят тисяч військових. А в Києві Симон Петлюра. Да, той Симон Петлюра, якого багато зараз викладають як великого визволителя українського народу. Так у мене питання, чому ж Симон Петлюра тоді не пішов на Крути? Чому він не пішов на Крути? А чому пішли всього п'ятсот чоловік? А в Києві був Симон Петлюра з своїми козаками, да? Були п'ятдесят тисяч військових, був Грушевський, був Винниченко, був уряд У Ен Ер. Чого пішли тільки фронтовики і студенти? Тому що з п'ятсот чоловік чотириста було фронтовиків, які були биті, перебиті, обстріляні в окопах Першої світової війни, і сотня студентів київських. Все.
Чому решта не пішли? Петлюра, Винниченко, Грушевський, українські генерали. До речі, в Києві було з десяток українських генералів, етнічних українців, які сиділи, бухали, а потім їх більшовики розстріляли. А перед смертю вони плакали і думали, так що ж, що ж ми без бою здались? Ну і ситуація зараз повторюється. Трамп змовився з Путіним. Змовився розділити Україну напополам по Дніпру. Східна частина України Путіну, ну а е, частину від Києва до західного кордону зроблять колонію С Ш А. Скажіть, будь ласка, це всіх влаштовує? Усі готові капітулювати, підняти руки, якщо скаже Трамп, всі готові лизати зад Трампу, готові падати на коліна перед Путіним. Ви знаєте, одна написала мені жіночка по-російськи: «Хватит войны, Україні нужен мир, пора перестать стрілять». А я їй написав по-українськи: та такі, як ти, будуть зустрічати бурятів, ставати на коліна і відсмоктувати їм. Заткнулася зразу. Страшно мені, ви знаєте, мені зараз страшно, як люди починають стадним інстинктом, щоб вижити, е, і заради цього готові продати Україну. Просто під виглядом ми устали, пора перестать стріляти. Люди мої добрі, якщо Збройні сили України перестануть стріляти, перестануть чинити опір рашистським монголо-бурятським татарським ордам, України не стане. Нас виріжуть, і у Путіна рука не дрогне. Він же сказав, наша мета знищити Україну, український народ. Він сказав, його слова, алкаш Діма Медведєв. Ви що, хочете з ними миритися? Тепер про Трампа. Трамп – це людина Путіна. І це в Америці зараз всім стає ясно, що це людина Путіна, який хоче привести пропутінського ставленика в Україну. Є сценарій розвалу України без пострілу. Який це сценарій? Ну, сценарій А. Дожати Зеленського, змусити його помиритися з Москвою, змусити його прийняти мирні умови Путіна.
Далі провести вибори і, користуючись тим, що населення України прості бідняки, знервовані, звохороблені, розлючені, використати соціальні лозунги проти діючого президента Зеленського і поставити президентом прокремлівського кандидата. Шанси дуже величезні. І тут будуть працювати всі наші українські типа патріоти. Ягодзінський, Мосійчук, Гордон, Бутусов. Да, не дивуйтесь, Бутусов. Скільки раз Бутусов зливав інформацію відкриту, яку використовували росіяни? Ніхто не думає. А чому Бутусов не мобілізований? Чому оці всі журналісти не мобілізовані? Їм навіть не приходила повістка в Т Ц К. Мені два рази припиралися ТЦКшники, не дивлячись, що я важкохворий і мені п'ятдесят дев'ять років. А вони ці всі київські, да, Ягодзінські, Давидюки, Мосійчук там з Америки тявкає, да, Гордони і прочі в Києві журналюги, да, вони взагалі, їм не повістки від Т Ц К, нічого. І вони ж зараз фактично працюють на ворога, пропонуючи нам мир, знаючи, що ніякого мира не буде. Знаючи, що Бісмарк сказав, що любий мир, який підписаний з Росією, не вартий того паперу, на якому підписали. Правильно. Але чому вони ж так рвуть жопу? Ну тому що українські олігархи, підкреслюю, українські олігархи зараз готові здати Путіну Україну. Розумієте? Українські олігархи. А ця вся шушера, Давидюки, Ягодзінські, е, Мосійчуки, Гордони, прочі ці всі журналісти, да, Шабуніни, Ніколіки, Бутусови, Українська правда, всі працюють на гроші, правильно, чиї? Українських олігархів, чорношляпих. Ви що, ще не розумієте? Пінчуковських, Боголюбових, да, Фірташів, Коломойських. Ви що, не розумієте? І зараз вони готові злигати, зійтися з Путіним, щоб знищити Зеленського. А якщо вони знищують Зеленського, автоматично на трон в Києві сяде прокремлівський ставленик. І українських олігархів це влаштовує. Тепер про Петра Порошенка, який жаліється, що в нього немає кави. Якщо Петро Порошенко дійсно патріот України, в чому я дуже сумніваюсь, тому що я пам'ятаю, як так, як він майданівців завів котли Іловайська і Дебальцево. Тисячі майданівців загинули в Соняхах, Іловайська і зимою в степах під Дебальцевим. За кого? За нього, за е, Матіоса і за Полторака міністра оборони. Да? Але я звертаюсь до Порошенка. Якщо ви патріот України, то ви зараз, призиваючи людей до Майдану, ви ж повинні, пане Петро, зрозуміти, що третій Майдан буде останнім в історії України. Я звертаюсь до всіх, хто мене чує, до прибічників Зеленського, до прибічників е, е, Порошенка, до прибічників Буданова, до прибічників Залужного, інваліда другої групи, який з Лондона нам вказує, як тут на смерть стояти, да? Але щось не приїжджає сюди постояти з нами на смерть. Я звертаюсь до православних, до баптистів, до євангелістів, до буддістів, до всіх українців. Люди добрі, отямтеся. Використовуючи ваш, вас, Путін з Трампом знищать Україну без жодного пострілу, тільки стравлюючи нас зараз між собою. Ви що не бачите, що йде стравлення нас між собою? Ви що це не бачите? Хочеться Майдану, хочеться крові. Сьогодні для мене дуже важкий день, тому що сьогодні двадцяте лютого, День пам'яті Небесної Сотні. А я тоді був на Майдані, розумієте? Я був тоді на Майдані, коли Майдан розстрілювали. Я це все бачив. Бачив, як тих хлопчиків зносили і клали на Майдані в стареньких бронежилетах, в стареньких берцах. Розумієте? Я це все на собі переніс другий Майдан. Це для тих, хто зараз хоче третій Майдан, сидячи на сраці на дивані. Люди, третій Майдан, не другий Майдан. На другому Майдані зброї не було реально. А зараз на руках населення два мільйона стволів нелегальної зброї. Тільки іскра полихне, почнуться масові вбивства в Україні. Люди будуть іти вбивати ТЦКшників, поліцаїв. Поліцаї, ТЦКшники будуть убивати людей. Сейчас Путін попре армію з усіх сторін, як таракани, з Придністров'я, з Білорусі і скрізь. Мадяри, угорці, поляки попруть сходу. Що ви будете робити? Диванні майданівці, революціонери ви грьобані. Що ви будете тоді робити, бля? Що? Хто очолить спротив? Буданов інвалід другої групи в Лондоні. Українські генерали сидять, блядь, із дивана пашталакають.
Ну, я прошу, люди, отямтеся. Я вірю, що тяжко. Мені теж важко. Я важко хворий, я один. Без родини, без сім'ї, без нікого. Годую п'ять котів, двох псів. І ще цілими днями говорю правду. Важко хворий. Іноді сижу і думаю, щоб не вирубитись, не втратити свідомість, прямо з стільця не звалитися. Мені важко, ну я ж тримаюсь. Тому що я розумію, що якщо ми зараз зробимо третій Майдан, це буде останній Майдан в історії України. Після цього України не стане. Ну кожній людині ж це повинно було бути зрозуміло. Що ви подуріли? Ну не хватає Порошенка грошей на каву. Скиньтесь Порошенку на каву, да? Хай він поп'є каву, купить батончика у себе на фабриці в магазині. Люди, ви зрозумійте, питання не в Зеленському. Я теж відношусь до Зеленського неоднозначно. Я теж відношусь до Зеленського так, як ви. Але зрозумійте, якщо ми зараз робимо Майдан і зносимо президента Зеленського, ми стаємо державою без легітимного президента. Ми стаємо бунтівною державою. І про це говорив Богдан Зіновій Хмельницький. Він казав Івану Виговському, коли той казав, давайте ми підемо на Варшаву. Він каже, Іван Виговський, я зробив українську незалежну суверенну державу по Збруч. А далі ми не підемо. Той каже, чому? Ну тому що нас бунтівниками зроблять. І всі тоді нас будуть нищити з усіх сторін, в тому числі і московський цар, тому що ми робимо бунт проти Великої Польщі. І нас будуть вважати не за людей, які визволяють свою землю Україну, а за бунтівників, які йдуть на Польщу. Зрозумійте, дорогі рідні, тому Богдан Хмельницький не пішов на Варшаву. Зрозумійте, якщо ми зараз зробимо бунт, Путін об'явить нас бунтівниками, скаже, дивіться, хаос, анархія, розстріли в Києві, я веду войска дальше на Киев, потому что притесняют, убивают русскоязычных. Тут же румуни почнуть говорити за румуномовних, мад'яри за мад'яромовних, поляки за карточку поляка, а скільки наших поляків во Львові, ведуть війська. І що ж ви будете, диванні, грьобані революціонери, робити? Ну що, хто буде воювати проти такої орди? Нас же порвуть.
Я звертаюсь до усіх, люди мої добрі, люди мої добрі, отямтеся. Вашими руками українські чорношляпі олігархи, Боголюбови, Фірташі, Коломойські, Вальцмани і проча чорношляпа шушера знищать Україну. Вашими руками, зговорившися з Трампом і з Путіним. Все. І України не стане. Отямтеся, приведіть свій розум трохи в порядок, коли українці почнуть думати головою, а не сракою. Коли українці перестануть знищувати свою державу своїми руками на догоду комусь. Хватить грати на дудку чорношляпих Трампа, Путіна. Треба думати українською головою, треба створювати українську самостійну державу з українськими спецслужбами, з українською поліцією, з українською армією. Розумієте? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один і вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. І помолимось сьогодні, дорогі друзі, в пам'ять про Героїв Небесної Сотні, про всіх, хто загинув, скалічив, пропав безвісті на Майдані. Вічна їм пам'ять самим хоробрим воїнам. А вони були хоробріші, чим залізні воїни Спарти, Риму і безсмертні українські козаки. Ні одна армія світу не повторила подвиг моїх побратимів-майданівців. Ні одні солдати, ні одної армії світу не йшли з палицями, з голими руками, без бронежилетів, без будь-якого захисту на снайперські гвинтівки, на автомати, на помповики з картеччю. Ніхто цього не робив, тільки мої побратими-майданівці. Я сьогодні виклав відео, хто захоче, зайдіть на мою сторінку Ігор Швець, профіль в Фейсбуці. Я виклав унікальне відео з Майдану. Раніше я його не бачив, зараз його виклав, там, де показано було, як майданівці почали наступати на вулицю Інститутську. І один хлопець стоїть, вагався і каже: хлопці, там же смерть, не йдіть. А хлопці пішли. Він потоптався, пішов, і через півгодини його було вбито. Я скажу дуже просто. Є така річ, як виконувати наказ. Хлопці які пішли майданівці вверх по Інститутській, не підкорились наказу. Їм кричали: верніться назад, ми наказуємо сцени, верніться на Майдан. Вони пішли вгору по Інститутській, тому що вони зрозуміли, якщо вони не підуть на смерть відкриту, якщо вони не запалять Україну своїм прикладом, прикладом мучеників, воїнів хоробрих, України не стане. І вони свідомо поклали своє життя. І Україна повстала вся і знесла Януковича. І майданівці врятували Україну від окупації російської, тому що вже готувався, готувалося захоплення Криму, тому що російські війська вже були по кордоні України. Майдан врятував Україну, а зараз майданівців поливають брудом, звинувачують у всіх гріхах. Знаєте, боляче мені, боляче, але я, але я сьогодні взяв і, незважаючи на хворобу, налив сотку і випив за упокій своїх хлопців. Просто випив, знаючи, що я, можливо, зробив дуже погано для свого здоров'я. Але я не міг в таке, такий траурний день не пом'янути своїх хлопців. Просто не пом'янути. І знаєте, саме трагічніше, не було з ким навіть пом'янути. Не було з ким. Просто не було з ким. Тому що у нас, там, де я живу, вже немає ні одного живого майданівця, який, який тоді був на Майдані під час розстрілу. Всі мертві, всі загинули з чотирнадцятого року по двадцять п'ятий. Я один лишився. Все. Доброї, спокійної ночі, дорогі друзі, і прохання триматися, єднатися. Якщо ми не будемо триматися, єднатися, України не стане. Дякую за стрім. Хай Бог береже Україну, хлопців на фронті і всіх нас.